Сьогодні у випуску новин. Ситуація на Запорізькому напрямку. Як зимуватимуть в селі на лінії вогню? До Запоріжжя евакуювали дядю Гришу, волонтера з Херсону.
Конструюють буржуйки у підвалах та збирають хмиз на зиму. Так готуються до холодів жителі села Новоандріївка, що знаходиться під постійним прицілом російських окупантів. Тут залишилось до півсотні жителів. Гуртом лагодять пошкодження від ворожих снарядів та готуються зустрічати холоди. Пані Ольга показує свіжо зроблену пічку.
Оце так ми збираємося зимувати. Воно тільки-тільки все розліпилося.
У будинку вже було парове опалення, але ж без світла та газу воно не працюватиме, каже жінка.
Було парове, тепер воду будемо зливати. І дідусь поставив печку. А ще треба в погріб для того, щоб тепло хоч було, нам буржуйку треба. Дров, звісно, треба, тому що де все замініроване, все. Може, так посадку ніде не підеш. На допомогу ми заяву писали, а там коли, як вона буде. А що, пенсії маленькі.
Порається по господарству та збирає хмиз по дорозі пенсіонерка пані Оксана. Пенсії, аби закупити паливні матеріали для зими, не вистачить.
Поможіть, бо ми замерзнемо. Дрова, уголь, уголь дев'ять тисяч. Я вже прозондірувала. дев'ять тисяч це, це в Запоріжжя, щоб привезти його. А то ж так запасаюся. Вони ж набили, дерева ось позривали, не то ж що тягаю. На зиму знаєте, скільки треба натягати, щоб отопити. По-перше, що отоплення парове, ми ж вже до цивілізації йшли. Плити повикидали, все повикидали. В системі працює, так сказати, насос. Світу нема, газу нема.
Ну, дров трохи не допиляли, є, будемо допилювати, що є, тим і топитимемо, немає. Ну, на опалення збира- збирали документи Червоного Хреста, обіцяли дати гроші на, на опалення. Може ж дадуть.
Погріб ставимо буржуйки, пиляємо дрова, ну десь шукаємо, в принципі, ну. Пилять нельзя, потому що починаємо удить, починає летіти. Так що пилять нельзя, косить нельзя, нічого нельзя, палить нельзя.
Вручну, вручну пиляєте, бо, да?
Ну да, стараємося.
Щоб не замерзнути взимку, люди допомагають лагодити один одному пробиті криші, стіни, вибиті вікна російськими снарядами.
Це ненадовго. Тільки поставили, тільки оббили ті вікна, туди-сюди, опять прильот, опять все подлітало. Ну, будемо держатися как бы. Слава Україні!
Альона Анталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Обстріли окупантів спричинили пожежі в Оріхові у ніч на двадцять дев'яте вересня. Рятувальники загасили займання на десятках квадратних метрів у пошкоджених вогнем приватних будинках. Поранених немає. Про це сказав голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його словами, в місті залишаються, зокрема, кілька десятків батьків із дітьми. Водночас майже всі вчителі та учні виїхали. Також окупанти обстріляли Гуляйполе двадцять дев'ятого вересня. Пошкоджені три будинки. Інформація про пожежу на другому енергоблоці Запорізької атомної електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі, яка поширюється у деяких телеграм-каналах, не відповідає дійсності. Як повідомляють в Енергоатомі, периметр навколо станції замінований російськими окупантами. Було шість випадків, коли міни вибухали через диких тварин. Сьогодні стався черговий вибух на лінії подачі напруги на азотно-кисневу станцію енергоблоку номер шість. Внаслідок пошкодження лінії сталося коротке замикання одного із трансформаторів напруги із незначним задимленням.
На місці зруйнованого будинку повністю прибрали завали і заливають фундамент майбутнього. За процесом спостерігає пані Ніна. Саме її будинок та сусіда вщент зруйнувала ворожа ракета двадцять п'ятого травня.
Это мой дом был. Разбомбили.
Щось лишилося після вибуху?
Кое-какие платья и холодильник, больше ничего.
Відбудувати житло взялися волонтери. Планують витратити вісімсот тисяч гривень.
Тут було два будинки на цій, на двох різних дільницях. І ми вирішили для економії коштів об'єднати два будинки в один. І це буде дуплекс для двох родин. Вони, це виглядає як один загальний будинок, але він розділений навпіл. З одного боку буде одна родина жити, з іншого боку інша. Окремо будуть котельні, де буде розполагатися твердопаливний котел для обігріву, бо газове постачання, ну, ви бачите, зруйновано все.
Свою нову домівку пані Ніна чекає з нетерпінням, бо каже, вже четвертий місяць змушена жити у знайомих.
Две комнаты, кухня, ванна, туалет. Ну, такой, как в принципе был. Может быть, чуть меньше. Жить-то надо где-то.
Звести новий будинок для двох родин волонтери планують до нового року.
Зараз більш ніж сімдесят тисяч гривнів ми зібрали. Вистачило нам грошей залити е, зараз тридцять кубів фундаменту, бетону у цей фундамент. А на цій, цієї стадії грошей на цеглу ми ще не маємо. Но ми маємо велику віру у людей, які нам допомагали до цього часу. І віримо, що все в нас вийде. У нас є десять-чотирнадцять днів, як буде застигати цей фундамент. І за цей час ми маємо знайти гроші на цеглу і на будівництво загалом.
Юлія Сеник, Суспільне новини, Запоріжжя.
Почесний громадянин Херсона, волонтер Григорій Янченко, відомий у соцмережах як дядя Гриша, переїхав до Запоріжжя. Евакуюватися допомогли друзі через погрози з боку окупантів. У Запоріжжі Григорій Янченко зупинився у волонтерському центрі «Солдатський привал». Тут у колі друзів почуває себе як вдома.
Я так здивувався, тому що думаю, ніхто нічого не знає, і вдруг мене зустрічають. Ну, слава Богу, ви знаєте, я задоволений тим, що мене так зустріли.
Він був українською душею Херсону і е, душею цього спротиву.
Ось так із музичним супроводом на вулицях окупованого Херсона ще місяць тому працював волонтер Григорій Янченко.
Коляска, відро, ось колонка з українськими піснями, з гімном, з калиною і зі всіми тими піснями, які на слуху у народу. І коли їдеш по вулиці, бачиш посмішки, бачиш задоволення, підспівують люди. Ну, ви розумієте, це все така дрібничка, а з кожної дрібнички складається наша перемога.
Бувало, кидали гроші у відерце й окупанти, згадує чоловік.
Я їду з піснями, а вони йдуть на зустріч і кидають мені в відерце гроші. двісті гривень, там сто гривень. Говорять, це на нашу погибель, щоб ви були в курсі справи. Я говорю, добре.
Півроку на херсонських вулицях, як на мінному полі. Виїхати з міста вирішив після розмови з представником російських спецслужб.
Співробітник Ф С Б. Він підходить, підходить до мене і говорить, так і так, діда, ти їздиш останні дні. Поряд зі мною йшов товариш, він каже, давай, давай ми додому до тебе будемо збиратися, щоб тікати звідси.
На зв'язку.
Галина Гончаренко протягом багатьох років разом із Григорієм Янченком допомагали українській армії і часто перетиналися на фронтових дорогах.
Або друзі, їх, їх екіпаж, коли одного разу приїхав з фронту або на фронт через Запоріжжя, вони заїжджали до нас.
Приїжджали відпочивати.
Там поїсти, перепочити, полялякати, як то кажуть, да, обмінятися враженнями, інформацією.
Новини якісь.
Ну і щось вони допомагали нам, щось ми їм, може, там довантажували для хлопців. Ну, взаємодія, дружба, спілкування людей, які на одній хвилі.
Збирати кошти для українських військових Григорій Янченко розпочав ще з червня дві тисячі чотирнадцятого. Відомості про відважного чоловіка на візку поширилися соціальними мережами. Про дядю Гришу, як назвали його херсонці, дізналися в усій Україні. Допомога фронту почала надходити з різних регіонів. Разом із друзями-водіями на зібрані кошти закуповували предмети першої необхідності та відвозили на передову.
Мені один чоловік, херсонець, запропонував шістсот банок тушонки. І ця тушонка Спонукала, як говориться, дала поштовх моїй волонтерській діяльності.
У Запоріжжі Григорія Янченка можна зустріти здебільшого у волелюдних місцях. Там, де лунають червона калина і черемшина, невтомний волонтер продовжує працювати на перемогу України. А коли ворог буде повалений, обов'язково повернеться до рідного Херсона, розповів Суспільному дядя Гриша. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Обвинувачений у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок котрого загинула п'ятирічна дівчина, попросив суд не позбавляти його волі. двадцять дев'ятого вересня під час судового засідання в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя Євген Матюх, який у стані алкогольного сп'яніння торік на острові Хортиця збив родину Покровських, виступив із останнім словом.
Я признаю свою вину частично.
Я визнаю свою вину частково, глибоко каюся у скоєному.
Еще раз прошу прощения у потерпевших.
Ще раз прошу пробачення у потерпілих.
Прошу учесть, что я ранее не судим.
Раніше я не судимий, з перших днів війни є добровольцем формування ШИТ, маю хронічні захворювання, за місцем проживання характеризуюся позитивно.
С первых дней войны являюсь добровольцем Д Х Т Р «Щит». Страдаю хроническими заболеваниями. По месту жительства характеризуюсь положительно.
Готовий спокутувати провину на фронті під час захисту батьківщини.
Готов искупить свою вину
Прошу суд не позбавляти мене волі.
на фронте по защите нашей Родины.
Готовий понести будь-яке покарання.
Прошу суд, суд не лишать меня свободы, готов понести любое наказание.
Встановлення вироку потребує певного часу, тому орієнтовний час проголошення судового вироку мною заплановано на дев'яту годину тридцять хвилин п'ятого жовтня.
Родину защищать э, каждый как бы дол- сейчас дол- должен, но не в этом случае.
Батьківщину захищати кожен зараз повинен, але не у цьому випадку. Це не покарання. Тим більше, що зараз добровольче формування територіальної громади, де він начебто приписаний, наразі розформоване.
Это не наказание. Тем более там, где формирование щит, там, где он стоит, он полностью расформированный.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року на острові Хортиця Євген Матюх перевищив швидкість і скоїв наїзд на пішоходів, родину Покровських, чоловіка, дружину та їхню п'ятирічну доньку. Від травм дитина померла у лікарні четвертого вересня. Водій транспортного засобу перебував в стані алкогольного сп'яніння. В його крові було виявлено один і шість проміле алкоголю.
Андрій Чупіков у перші дні війни вирішив не сидіти, склавши руки, а наближати перемогу України, готуючи тушонку. Чоловік не має кухарської освіти, але любить готувати. Тож самотужки взявся закрити сорок п'ять банок тушкованої горохової каші з м'ясом.
Починалося на власному балконі з одним автоклавом, але попит був дуже великий, тому за допомогою друзів були придбані автоклави, взято в оренду це приміщення і робимо багато, а думаю, буде набагато більше. Це гуманітарна місія, спрямована на підтримку Збройних сил України та переселенців, тобто тих людей, які втратили житло, майно та все, що в них було.
Наразі волонтери, серед яких переважно вимушені переселенці з різних областей України, готують тушонку, а також каші із м'ясом. Кажуть, потребують скляних півлітрових банок, аби збільшити обсяги виробництва. Одна банка, запевняють, добова норма калорій для дорослого чоловіка.
Рецепти, які до того були розроблені, трошки були модернізовані, щось відійшло, щось додали нове. І зараз ми працюємо таким чином далі. З кожної партії ми відкриваємо банку з приготованою тушонкою, або кашею, або суп, супи, які ми також готуємо. Пробуємо на смак. Ну, так як відроблена повністю рецептура, то дуже смачно. Нічого іншого додати не потрібно. Під час приготування тушкованої свинини, м'ясо, яке ми отримуємо з м'ясокомбінату, до того, як постачають нам, проходить обробку, повністю готово до нарізання. Після нарізання в ємкості проходить процес змішування. Сюди додається сіль, лавровий лист, перець. Ще раз гарно все перемішується і потім фасується в півлітрову банку. В автоклавах проходить за два часа автоклавірування при температурі сто двадцять градусів.
Тушонку та каші, які закрили волонтери, відповідно до заявок від Збройних сил України чи громадських організацій, які опікуються вимушеними переселенцями, щодня відвозять до місця призначення. Сюди, наприклад, за допомогою та харчами приходить близько семисот людей на день.
Вони багатьох міст, як Запорізької, так і Донецької області поприїжджали, але вони розташовані тут.
З липня волонтери виробили більше п'яти тисяч банок тушкованої продукції. Втім, вже незабаром збираються виходити на значно більші обсяги – тисячу банок чи термопакетів на день.
Після ворожого удару по одному з готельно-ресторанних комплексів Запоріжжя двадцять другого вересня співробітники Д С Н С рятували з-під завалів німецьку вівчарку Роя.
Швидко нами було його деблоковано та за допомогою рятувальних нош винесено в безпечне місце. Дякуючи волонтерам та робітникам Червоного Хреста, його швидко було доставлено до медичного закладу.
Вівчарка потребував вартісної операції. Рятувальники разом з ветеринарами відкрили збір коштів на лікування. Необхідну суму зібрали впродовж дванадцяти годин, повідомили на сайті Д С Н С України в Запорізькій області.
Состояние было крайне тяжелое, состояние шока, много осколков, перелом лапы.
Стан був вкрай важкий, стан шоку, багато уламків, перелом лапи, добу намагались стабілізувати, потім вдалось.
Сутки пытались стабилизировать, удалось. Позавчера прооперировали.
Позавчора прооперували. На сьогоднішній день стан добрий, встановили пластину дуже гарно.
На сегодняшний день состояние добре. Установили пластину, дуже добре.
Вчора вже собака гуляв, завтра або післязавтра будемо виписувати додому.
Вчора собака гуляла, завтра и послезавтра випискали додому.